Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Ось так проходить тест-драйв на тракторі SOLIS 75 на виставці у місті Вінниця, День поля. Покажу вам, як тестують і 130, і 110, і 105. Тестувань було дуже багато сьогодні. Це, вважаю, що чудовий момент, чудова можливість для людини приїхати і безпосередньо на полі прокататися, відчути не на асфальті, а на нерівній поверхності, як відчуття в кабіні, який комфорт при їзді, як працює двигун і все остальне. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. До нової зустрічі!